Уроди, як ви вже задовбали, а?
Не переживай, Гопник. Сейчас Катюха все рішить.
Хто там опять преться то, а? Ой.
Значить, ти кажеш, тебе обідали, да? Ну, сейчас Катюха все рішить. Чуєш ти, бабка?
О, ох ти! А це ще що за чудо приперлося сюди, то ой. Ти ще хто така, то ілі такий. Ой.
Що ти витріщилася на мене, а? Щас я тебе оттуда вижену вместе з твоїм внуком. І вообще я не можу понять, як він там оказався, а? Ви мого гопніка тільки що обідали, да? Ну все, щас я, бабка, тебе отсюда то вишвирну.
Откуда ти знаєш, що я бабка? Лично я тебе не знаю, то ой. Ой. Чо то я нічого не поняла. Ой. А чого?
Лови, бабка. Не поняла? А що такое? А чого воно не працює?
Що ти трендиш то? Ой. Ой. Блін, я подумала, що вона реально щас на мене щось запустить, то ой, уже защиту готова була поставити. Що, теж не можеш володіти оцим всім, да? То вже твої проблеми. Женщину-мужик. Или мужик-женщину.
О, ух ти! На цей раз його жена Катюха, короче, приперлася реально тут. Нічого собі. Оце діло. Не поняв. А це його точно Катюха? Щось больно не похоже на це все діло. Ого, а чого? А чого у нього или в неї ноги волосаті вон? Вроді очки і шапка Катюхи, но немає, бачу, сосяндрів, короче. І ноги волосаті. На мужика похоже, реально щось таке. І підійшло до бабки, щось там трендить он до неї. Чуєш ти?
Зверху вроді би як тёлка, а знизу мужик. Тобі що надо вообще реально, то, а? Ти наполовина женщина, наполовина мужик. Короче, тёлка женщина, скажем так.
Чого в тебе ноги волосаті то, а? Ой.
Що за діла? Не поняла я нічого. Ти, бабка, там спокійно. Мовчки сиди, бо щас я тебе отсюда за шкабарки то быстро вишвирну. Поняла мене ти? Так, интересный случай. Ну, щас я, бабка, підожди. Чуєш ти, урод? Владик нещасний, внук бабки, а?
Или мужик-тёлка, так буде проще. Ти якого хрена до мене підходиш то? Що тобі надо вообще, а? Утверждає, що гопніка обідали її. Та ну не може бути такого, щоб ти була жена Катюха, гопніка. В такому-то виді. Та ну. Ти ж якийсь мужик, переодітий, кстати, у женське, то реально. Тобі що надо вообще?
Що за діла? Що я не можу в тебе ширнуть, а? Ух ти, ё-моё. Блін. Чуєш ти, короче? А ну-ка давай вали з нашого місця. Ти що, зовсім там уже офонарела, а?
Що значить валіть отсюда? Що значить вали? Не поняв нічого. Чуєш ти, мужик, офонарел зовсім чи що? Ти чого в женському одітий то? Е? Спокійно то, спокійно то.
Ти мого гопніка обідив. Ну все, урод, пеняй на себе. Заткнись там, бабка, поняла? Бо щас я те.
І чого ти в шапці Катюхи і в її очках? Ну немає сосяндрів, короче, груді. Ой. І вообще ти реально якась странна или странный. Ноги волосаті, капець вообще, реально то. Ой.
Що ти так дивишся на мене, бабка, а? А, ти на оце дивишся? Це тебе не должно інтересувати. Чого в мене ноги волосаті?
Нічого немає. Тобі вообще-то все равно должно бути. Мовчки там, поняла?
Що значить, мене це не должно інтересувати, то ой. От я тобі задаю вопрос, що ти в такому виді, то. Реально, то ой. Йо-майо. Приперлося сюди чудо в пер'ях. Що вообще за... Ти хто такий или така реально, то ой. Ну більше похоже на такий. Мужик якийсь переодітий в женське приперся сюди, то ой. Откуда я знаю, що ви не можете цим всім володіть? А ти, може, і не можеш володіть, тому що ти непонятно хто то. Ой! Ще утверждає, що воно Катюха, ніяка то не Катюха, я знаю, як Катюха виглядить, то ой. Ой! Он до внука опять приперлося, а? Поперлось туди.
Чуєш ти? А ну-ка йди сюди, внук бабки. Владічок то.
Та не може бути такого, щоб ти була жена Катюха, а гопніка. Чуєш, не підходь до мене, бо щас я тобі реально дам. Не буду я отсюда уходить, по-хорошому тем более. Чуєш ти, а ну-ка. Вали отсюда.
О, внук. О!
Ну, ого! Ого! Ой, бабка, сорі.
Ой! Ти, мразь! Ти якого хрена сюди до мене прилетіла, то ой! А!
Реально то. Нечиста сила, не підходь до мене. Воно до бабки одлетіло, ну, короче. Или одлетів, или вообще непонятно, хто то таке вообще. Щось якесь чудо в платі прийшло реально. Тьфу, блін.
Да, спокійно ти.
А ну-ка, давай-ка, отсюда туди подальше. Ой!
Ох ти, ё-моё! Ой! Ух, ёлки-моталки. Ох. Ви обоє то спокійно, то спокійно. Все, я поняла. Валю я отсюда.
Чуєш ти, чудо в платі? У Катюхиній шапці і очках, а ну вали отсюда. Нам советує валить. За гопніка прийшло мстить. Та ну не може й бути, щоб це була його жена. <laughs> У такому виді. Я понімаю, що я її всмалив током, но щоб вона в таке превратилася, це що то з чим-то. Реально то. Ще до мене сюди підходить. Схватить мене хотіла і вишвирнуть отсюда, ага, хрен вгадала, блін. Ух ти мразь така.
Ой! Вали отсюда, мразь, а! Щас я тобі на уроди то.
Ти. Да, ё-моё, ой.
Ну-ка, на тобі ще.
Ти, ви що, зовсім офонарели чи що? Ух ты, ё-моё, надо отсюда сваливать. Блин, я не можу вас в ответ-то.
Падло. Вали отсюдова, куди подальше, бабка, гоніть. Оце чудо в пер'ях. Реально ржачно виглядить вообще.
Ой, всякі сюди швалі, блін, до мене летять то. Ой. Ой. Зараза, а. Ой. Ой. Пішла отсюдова.
Ой, ё-моё. Вот уроды, а.
Ух, мразі. Лізуть сюди всякі. Місце хотять одібрать, хрен вони вгадали. Так, короче, я сюди. Бо це ж після оцього чуда в пер'ях щас припреться, мабуть, гопнік.
Реально то ой, трендиш. І що значить бабка заткнися, сама заткнися, мразь. Ой. Буде вона мені рот затикать, или він, или вона, реально непонятно хто то. Ой. Ой. Уроди.
Вони, я так поняв, тусуються по очереді. Ну все, уроди, щас я вам дам. Бабка, молодець, страхуйте. Не підганяйте оцих сюди, не підпускайте їх. Ну, правильно, не підпускайте, короче. Так, а ну-ка, щас я. Щас. Ну-ка. Це тут хай постоє. Так, а ну-ка, де він там, падло? Єсть той. Гопнік. Урод.
Так, короче, гопнік іде по повторному кругу. Бабка вже спить. Мразь така.
Ой. Ой. Ой.
Ну-ка, щас я подивлюся, що там той урод робить в каптерці, а? На моєму місці, падло. Ну, бабка щас, якраз момент, поки вона спить. Щас би я її б вилами то в її сраку та вила садонув би. Так. А ну-ка, що там той урод робить? Я ну реально, бабка так удобно спить. Щас би реально вила то в сраку садонуть би. Реально то. І... Ну, ладно. З бабкою потом розберемося. Так, що там той урод? Так, тут не бачу. Де він, падло, дівся, а? Сволоч така.
Ну-ка.
Ага, бачу, он іде. Ну, щас я йому дам. Щас.
Там на місці не сидить. Урод.
Ага. Бачу, ось вила. А ну-ка.
Ну, що? Ти спокійно тут, блін, ё-моё, ти що, зовсім? О, пусти мене, падло.
Дорогенький мій. Вила. Бросив, молодець. Ну-ка.
Ти. Ух ти. Ти. Спокійно, то внук. Ти що, ти кого схватив, падла?
Шо, гопнік, а? Не ожидав, да, падла? Ну-ка, щас я. Що значить, кого я схватив? Я те схватив, якого хрена сюди лізеш, а? Падла. Блін, тяжолий зараза, а? Вали отуди до бабки, падла.
О, ух ти, ё-моё.
Ой. Що там опять происходит то? Ой. Ой. Хто опять бабку розбудив то, а? Опять ти, гопнік Вася, як ти вже задовбав, а? От же ж падло, а? Ой. Ну все, урод, ти бабку розізлив, падло.
Бабка опять сорі. Де ти? Бабка, то спокійно, то спокійно, ух, ё-моё.
Щас я подимусь, я тобі дам, урод. Як ти вже задовбав, а? Ой, ну-ка. Падло таке, а? Ну-ка.
Ти. Ну все, уроди, ви мене задовбали. Ну-ка, бабка, давай-ка ти. О, ти, бабка, спокійно. Ёлки-моталки. Блін,
Отже ж падло таке, а? Щас я тобі дам, падло, а? Ну-ка.
Бабка, гоніть його, короче, куди подальше, а? Приміняйте магію, бо опять він до вас полетів, урод. Важкий зараза, я його за горло схватив, блін, так аж рука болить реально то.
Падло. Давай-ка пішов отсюда, урод. А ну-ка, бабка, давайте його сюди, до мене. Щас я його. Давайте, давайте. Ну-ка, іди сюди, мой дорогой.
Повний балет. Ух, ти, внук, ти да вила то отдай. Ух ти, ух ти, ё-моё.
Ну-ка, стоять.
Ти, о, ти чо, ти, зовсім що
Ну-ка. Розвернись, мой дорогой, мой дорогенький то.
ли? Ти.
Нагнися, падло. Дам те ногою отсюда, сволочь.
Ух, ё-моё. Капец.
Туди до бабки.
Ну, ух ти. Блін, бабка, спокійно, то спокійно. Ви що, зовсім подуріли, чи що ви? Ви на кого магію приміняєте, то бабка, спокійно.
На тобі, урод. Гопнік Вася.
Ух ти, ё-моё. Блін, капець.
А чо прихиляйся, а? Угинається він, урод. Получай, сволочь.
Урод. Бабка, гоніть його, гоніть. Куди подальше цього урода. Нічого йому тут ошиваться, тут наше з вами місце тепер. Ну, урод. Ну-ка, гопнік, давай-ка, пішов отсюда, сволочь. Правильно, о, бабка молодець. Ну-ка.
Ой, ну щас я вам дам оцими вилами, уроди. Ну-ка, бабка, іди сюди.
На тобі, падло. На. Сволочь, а.
Що ти? Ух ти, спокійно то. Свою магію, то. Ой, блін.
Отсюдова, урод.
От уроди, а. Ти, внук, там спокійно, то спокійно, що ти шиєш магічними штуками.
Урод. Давай, внук, помагай. Ой, гнать оцього урода отсюда то. Падло, а? На тобі, урод. Гопнік нещасний то.
А ти, бабка, тоже, ух ти, ё-моё. Да.
Пішов, я сказав, отсюдова, падло. Диви на нього, а? Урод.
Ух, чуєш ти, а ну йди сюди, щас я тобі вила в задницю то садону. Падло. Ти.
Сюда ви, мій дорогенький. Будуть мої, короче. А ну-ка, щас я тобі їх сам в задницю то садуну уродові. Ух, урод. Все, будуть мої, короче, пригодяться для оборони. І в дальнейшем то. Хе. Ну-ка, урод.
Пішов отсюда, сволочь, а?
Ух, ё! Ух ти, ё-моё! Ти що, зовсім там офонарел, чи що, бабка, ти тут?
Ой. Урод прилетів до мене, а? Сволоч. Владічок, ти би поаккуратніше, шо ли, я ж якоби тут сплю, а? От урод. Ух, сволоч. Ти на кого рипаєшся, а? Падло. Ой. На тобі ще раз, урод.
Спокойно. Ух. Блин, от уроди, а. Ой. Короче, надо отсюда валить, ну вас в баню. Там мене справи. Ти мужик.
Пішов отсюда, сволоч. Щоб я тебе більше тут не бачила, падло. Ой. Урод. Ё-моё. Ой. Сволоч. Така. Не дає поспать бабки, а. Ой.
От урод. Падло таке. Ошивається він тут, сволоч. Не, ну бабка, скажіть, уроди, да? Вообще вже офонарели. Прийшли тут ще й права качають. Сволочі такі, а? От уроди. Не, ну це вже просто ніякі ворота не входить просто. Реально то. Падли. Так, а ну-ка, поправить трошки камеру. О. Съемочка идет отличненько. Так, вила в мене і ця штука в мене, короче. Фух, хто там следующий на очередь? Неужели опять ця в кавычках тёлка? Ви бачили ту вообще тёлку? То не тёлка, то мужик переодітий в тёлку. Реально то. Ноги волосаті. Я вообще в шоці, я такого ще не бачив, конечно. Ні груді немає. Вділо плаття і в катюхиній шапці і очках лазить. То в жизнь би не повірив, що то Катюха, щоб вона в таке превратилася, бог ти мой. Ну я в баню, гнать їх реально сюди то.
Ніка, Вася, вдвоєм будемо справлятися. Сейчас перша я піду, тоді ти. Якщо що. Так, ти, бабка.
О, опять це чудо приперлося сюди, а? Як ви задовбали, то ой. Чо ти опять сюди приперлася, а?
Я що-то не поняла, ви що, зовсім тут уже офонарели, а? Зовсім страх потеряли.
О, кстати, хто там преться опять? О, опять це чудо в пер'ях преться, а? От же сволоч. Бабка, гоніть. Гоніть подальше цю нечисту силу отсюда то.
Ви чого мого гопніка обіжаєте, а? Уроди. Чуєш ти, крендель нещасний. А ну-ка вали-ка з нашого місця.
Що ти там трендиш? Який я тобі хрена крендель? Ти? Чудо в пір'ях. В пер'ях, короче. Ти чо, зовсім охреніло чи що? Іди ноги побрий. Реально то. Мужик, чуєш ти, мужик, отвали, а?
Що, зовсім там уже припух, а? Ти думаєш, ти там надовго усівся? Якщо ти думаєш, що ми не володіємо магією, ну це може сьогодні вона так, то завтра ми будемо нею точно володіти. І завтра ми вас обох, бо ви обоє тільки що проти мого гопніка примінили магію. Так що я вас обох отсюда вишвирну. Ти, бабка, нарвалася. Ми те до последнього жаліли, мразь таку.
Гопніка твого обідали. А ти уверен, що він вообще твій, а? Или уверена, то ой. Гопніка її обідали, приперлося сюди, а? Чуєш ти? Заткнись, мразь, а? Щас бабка магію примінить, реально то.
Чуєш ти, крендель, а ну-ка йди-ка сюди.
Бабка, гоніть його куди подальше. Ну-ка, на тобі, мразь.
Ти що? Зовсім там офонарел чи що? Ти куди свою магію, ти на кого її приміняєш, а?
Іди отсюда. Мужик. Тебе як хоч звать вообще реально то. І отдай Катюхі очки їй шапку реально то.
Ух ти, ё-моё. Ти, бабка, тоже спокійно там, спокійно то.
Сволочь, а? Внука, ну-ка давай-ка. Оце чудо в платі гнать отсюда, то ой. Мразі, а? Що тобі надо вообще, а? Падло. Опять приперлося сюди, а? Ой. Щас магію приміню реально то.
Тільки попробуй запустить, тільки попробуй запустить.
Та короче, на, лови шар, мразь, а?
Ух ти, ёлки-моталки. Ти що, зовсім уже там чи що? Розкидалися тут своєю магією, то ё-моё. Так хочеться в ответ, ну я не можу, в мене не получається. Ух ти, ёли-мотали. Чуєш ти, урод, гопніку вили верни назад, вила.
Що значить? Ми тут зовсім офонарели. Магію тут приміняєте свою. Маєм право, між прочим. Ой, таким як ви тут, самозванці, не место реально то. Ой. Ой, мразь.
Пішла отсюда, реально то. Ой, задовбали.
Бабка, все, все поняла, ухожу, ухожу отсюда то. Блін, от уроди, а? Ну ми ще вернемось. Ми вам устроїмо веселу жизнь. Будемо сподіватися, що завтра це все появиться. Ну все, уроди. Ви нас розізлили з гопніком. Ми ще вернемось, ми вам устроїмо. Падли, а? Короче, гопнік Вася, якщо ми по очереді не справляємося, вдвоєм тим более, тому що ми не володіємо магією. Ми не можемо ответки давати. Спокійно, спокійно ви. Ну, ми вернемося, у нас оце появиться, ми вернемося. Так що не думайте, що ви тут навсігда. Угу. У нас із гопніком ви місце не отберете. Ми так просто так не здамося. Просто так ми не здамося. Уроди. Все спокійно. Вот уроди, а. Гопник, короче. Потім з ними розберемося.
Зараза така. Ух, вали отсюда, трендиш. Вообще вже кренделом мене назвать, а? Кренделем, блін. Вот мразь. Падло таке. Що ти там трендиш? Не советуємо ми вам сюди вертатися реально то. Хм. Ми своє місце, скажем, уже отбили і будемо за нього боротися. Реально то. Да, бабка? Кстати, бабка, ви можете вже тут на своїй любимій кроваті спати в следующий раз то. А то на вас усі туди летять. Реально то. Трендить, що вернеться з гопніком. Утверждає, що його жена Катюха це. Чё-то я в это сумніваюсь в этом, конечно, деле. Ой, ладно, короче, ну їх у баню. Реально то. Фух.
Ой, не дають поспать, а бабки. Що за день сьогодні то? Ой. Ні, ну Владічок, скажи реально, що сьогодні за день такий? Задовбали уроди. Пошла отсюдова. Як ви задовбали вже реально то. Ой. Він или вона, непонятно, що то вообще за фіфа или фіф. Де воно тут узялося реально то. Ой. Мужик переодітий в плаття дуже реально то. Ой. Ладно, короче, бабка, отдыхать. А ти, якщо що, гони їх і тільки не до мене, пожалуйста. Щоб вони до мене більше не летіли реально, то ой. Бабка хоч поспить після нічної то. Сьогодні до хрена шахедів літало, то ой. Не дають поспать після нічної, то ой. Короче, щось бабка вообще реально в очках спить, надо їх зняти. Короче, дежур. Внучок, а я буду спать. Ой. Задовбали. Падла.
Чуєш ти, я на тебе щас магію реально то приміню. Мразь така, а? А. Чуєш ти, гопнік Вася? Кому ти тут собираєшся вила в сраку садонуть мені? Не советую реально то ай. Попробуй тільки, урод. Ой.